Ой ви роки, роки, коні воронії, біжите з підскоком, лякаєте мрії. Галопом по світу без зупинки, знаю, літа молодії, вас наздоганяю. Приструните біг, притишите кроки, в останній забіг знов вирветесь, роки. Де б ви не скакали, одне лиш благаю, тільки поверніться до рідного краю. Там, де хрест високий, батьки спочивають, і туди щороку діти приїжджають. Щоб віддати шану, свічку запалити, прийдеться вам роки тут перепочити. Скинете ви сідла, вуздечки, хомути, майне думка світла бути чи не бути. Бийте їх, бичуйте, хочте осідлайте, як хворі лікуйте, нема сили дайте. Торують дорогу важкі ваші кроки. Подякуймо Богу за прожиті роки. Спочивайте, любі, а чи хто згадає, та той, хто вас любить, завжди пам'ятає.